Як обіцяла, нагадую стосовно нормативу по працевлаштуванню осіб з інвалідністю, яким необхідно дотримуватися роботодавцям. Якщо у вас працює від 8 до 25 працівників за основним місцем роботи, необхідно забезпечити одне робоче місце для особи з інвалідністю. Якщо більше 20, 25 і більше штатних працівників, то це 4% від середньооблікової кількості штатних працівників за звітний рік. Наприклад, якщо середньооблікова кількість штатних працівників у 2022 році у вас складатиме 100 працівників, то необхідно, щоб у вас було працевлаштовано 4 особи з інвалідністю. Якщо ви не виконуєте норматив відповідний, то Фонд соціального захисту інвалідів надішле вам в електронний кабінет відповідну адміністративно-господарську санкцію. Розмір її досить просто підрахувати. При кількості працівників від 8 до 15 розмір санкції складає половину середньорічної заробітної плати по підприємству. Наприклад, якщо середньомісячна заробітна плата у роботодавця складає 7 тисяч гривень, то ми 7 тисяч помножаємо на 12, ділимо на 2, отримаємо 42 тисячі штрафна санкція за непрацевлаштованого інваліда, невиконання відповідного нормативу. При кількості працюючих від 15 розмір санкцій складатиме рівно річну середньорічну заробітну плату по підприємству. Наприклад, якщо середньомісячна складає 8 тисяч, середньорічна складає 96. Якщо ви не дооформлені двох осіб з інвалідністю, наприклад, необхідно 4, да, по нормативу у вас працює лише 2, то ви сплачуєте дві середньорічні заробітні плати штрафної санкції. Таким чином, якщо ви своєчасно до 15 квітня цю штрафну санкцію не сплатите, то буде нараховуватись пеня у розмірі 120% річних облікової ставки Національного банку України. Таким чином, розмір санкцій, в принципі, суттєвий, тому звертаю увагу роботодавців, да, перевірити дотримання відповідного нормативу працевлаштування інвалідів та перевірити наявні документи інвалідів, як ми знаємо, довідка Довідка огляду МСЕК і індивідуальна програма реабілітації. Це два документи, які підтверджують статус інваліда. І обов'язково зверніть увагу, щоб ці документи не були прострочені і своєчасно продовжував інвалід підтверджувати свій статус. Тому що якщо довідка МСЕК строк дії закінчився, особа не перестає вважатися такою, що має статус інваліда, і відповідні пільги застосовувати до неї пільгову ставку ЄСВ 841 та враховувати в виконанні квоти працевлаштування інвалідів ви вже не можете. Тому будьте уважні, будуть питання, звертайтесь. На все добре.